Відомо, що немає в полоні закарпатських хлопців. Зараз ведемо перемовини щодо ротації нашої бригади, тому що там хлопці стоять вже четвертий місяць, стоять під обстрілами. І я намагаюся максимально повпливати на те, щоб відбулася ротація наших військових, хоча б не додому, а хоча б десь в місця тиші, щоб вийшли з зони АТО для того, щоб хлопці відпочили. Тому що там теж здають нерви, теж здають, все здає, якщо чесно говорити. Хлопці спілкуються зі своїми колегами, які там зараз є. Мені теж дзвонять, от вашим колегам дзвонять. Те, що там зараз відбувається, жахливо. Якщо вдасться нам зараз домогтися від Міністерства оборони ротації, то це буде друга наша велика перемога закарпатська, для того, щоб все-таки закарпатці хоч чуть-чуть трошки відпочили. Але зрозумійте правильно, зараз кожен військовий повинен захищати батьківщину, тому що якщо ми там не втримаємо рубежів, то я дуже не хочу, щоб у нас тут на Закарпатті таке саме відбувалося. Те, що там відбувається, я там 4 рази був, там жах, що відбувається. І зараз я буду вимагати від наших всіх правоохоронних органів, як народний депутат, як голова комітету з питань прав людини, що вони повинні затримувати всіх, кожного, котрий бодай хоч мінімально зарікається або говорить про сепаратизм. Чому спить наше СБУ, чому спить наша міліція? Це питання до них, але це вже завтра. І я теж від опозиційних партій, коаліції, але якщо так буде далі поступати наша влада, то я не буду про це мовчати, не буду про це замовчувати. Закарпаття повинно мати мир і спокій, а не спеціально і штучно роздмухувати ситуацію і приводити її до такого стану, не дай того Боже, приводити до такого стану, який зараз є в Луганську, Донецьку. Аля, сорі.